Це що, той самий гайд від Pendalf? Так, це він. Всім привіт! З вами Pendalf. Сьогодні поговоримо про типи та тактику використання маньяків. І як ми можемо запобігти сурикатам загенрашити вас. Насамперед, ми можемо виділити два типи манів. Ті, що можуть чинити тиск з початку гри, і звичайні кілери. Давайте перечислимо кілерів, які можуть чинити тиск. Нюрса – це королева переміщення по мапі. Хоч вона має базову швидкість три і вісім метра в секунду, що менше, ніж в сурва на нуль цілих дві десятих метра в секунду. За допомогою її абілки вона може долати відстань до двадцяти чотирьох метрів за серію блінків. Їй не важливо, які текстури, палети, вікна ви маєте в своєму арсеналі. Хілбіллі має потужну абілку для переміщення по мапі, а також ваншоти, які дозволять швидко нокнути сурва. Оні має найкраще переміщення в абілці, найкращі ваншоти та закриття в лупах, але за виключенням однієї проблеми. Цю абілку потрібно накопичити. А саме зробити два хіта по здоровим сурвам, або бігати за одним пораненим та збирати черешеньки. Бабка, бліхт, мор, хто як хоче так і називає, має сильну мобільність та можливість закривати в лупах. Ерін сильна в переслідуванні та маневреність за рахунок абілки. Аня, мисливиця, має неймовірний потенціал в переслідуванні і може видати аж сім хітів за доволі короткий час, що еквівалентно ста дванадцяти секундам, витраченим на хіл. Але це все в ідеальній ситуації. Має маленьку мобільність, а саме чотири і чотири метра в секунду. Всіх інших ви можете вважати пішими терпляками, які так чи інакше будуть витрачати вагомий час на переслідування сурвів. Давайте розберемо ці стратегії. Коли ми граємо від тиску, найкраще, що ми можемо зробити, це взяти максимум перхів на інфу. Ось, як на мене, найкращі універсальні варіанти. Смертоносний переслідувач показує сурвів на початку катки та додає дві секунди до любого перка на інфу, або навіть аддона, який, важливо, діє саме на сурвів, а не на вас. Тобто, ніде сховатись перк, на нього він діяти не буде, тому що баф діє саме на вас, а не на сурва. Ніде сховатись показує сурвів в радіусі двадцять чотири метри протягом п'яти секунд після удару по генератору.
Розкриття темряви показує сурвів навколо шаф після відкриття шафи. Ультимативна зброя показує сурвів навколо тебе після відкриття шафи. Барбекю показує сурвів після повішення на гак, якщо сурв далі сорока метрів. Ці перки допоможуть вам знайти зграю голодних сурвів, які тільки чекають, поки ви відійдете від генератора. Один перк на переслідування, як на мене, найкращим варіантом буде розіграш, для того, щоб закривати сурвам абузні вікна. Але ви ж розумієте, що розіграш на нюсу брати не треба, правда? Ось ще декілька варіантів. Відмінна анатомія для швидкого перелазу в вікна, лють духа для знищення палет своєю макітрою, розчинення для знищення палет після хіта, ну і так далі. Тобто все, що може допомогти вам якомога швидше підіймати сурвів. І один на сповільнення генрашу, наприклад, чортик, або похмурі обійми, або сікучка. І просто насолоджуємося переслідуванням. Переходимо до стратегії з трикутниками. Що таке трикутник? Цікаве питання. Як би ви не крутили мапу, але з останніх трьох генераторів формується трикутник. І наша задача зробити його якомога меншим до кінця гри. А конкретно на початку гри обрати для себе три або чотири генератори, які знаходяться якнайближче один до одного, не даючи сурвам до них підходити. Та вибивати палети в тій зоні. Але це не означає, що ви можете стати як вкопаний в своєму трикутнику і віроломно чекати, поки сурви будуть змушені йти до вас. Ні-ні-ні, таке у вас не вийде. Ну, звісно, якщо сурви мають мізки. Ваша ціль – постійно перевіряти їх і зробити хоча б мінус один до того моменту. Вже звучить і не так легко, правда? Які перки нам в цьому допоможуть? Два перки проти генрашу. Найкращі варіанти будуть сікучка та чортик. А також непоганими варіантами будуть викид, вибух або порча погибель. Один на інфу. Чілі, друзі до гробу, ніде сховатись, ультимативна зброя. Один на переслідування, розіграш або один із тих, які я назвав вище. І тут ми повільно переходимо до головної зброї наших терпляків. Кемпінг. Багато хто вважає, що якщо ти кемпиш, то ти не вмієш грати. Але це зовсім не так. Я розумію, що люди з двадцятьма годинами ловлять фан, коли наздоганяють одного і півгри стоять на бубі, намагаючись дослідити кожен прищ на обличчі сурва. Кемпінг – це насамперед інструмент контролю. Давайте математично. Один генератор дев'яносто секунд. Три вільних сурва дорівнює три генератора за дев'яносто секунд. В сумі, кемплячи лише одного сурва, який висить сто двадцять секунд, ви втрачаєте чотири генератора в ідеальній ситуації або три в більшості випадків. І це не враховуючи час на знаходження та переслідування.
Додамо сюди сурва, який вміє натискати пробіл та shift і може побігати хоча б тридцять секунд. І вуаля, ще один генератор. В підсумку ми отримуємо сумного бубу та згадки про матір в кінці катки. Але якщо все так сумно, що ж це за зброя така, запитаєте ви. Незламна, якщо її правильно використати. А тепер перевернемо все з ніг до голови. Що, якщо ми повішаємо сурва в центр нашого трикутника або чотирикутника і будемо бігати навколо, перевіряючи генератор? Ось це вже інша справа. Це вже не просто зброя, це вже геноцид сурикатів. І в кінці кінців вони будуть вимушені просто спостерігати, як ви повільно та спокійно виграєте гру. Ось такі от тактики я маю в своєму арсеналі. Сподіваюсь, вони вам допоможуть знищувати або робити геноцид сурикатів. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал. Пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео, або на яку тему по Д Б Д мені потрібно зняти відос, буде цікаво їх почитати. Та до зустрічі на полях сутності.